Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати з втеча з школи. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. І ми будемо втечі зі школи. Ну, напевно, я вже це сказала, напевно. І, напевно, ми будемо починати. Що б ми вибрали? Easy, давайте. Так. Ой! А чо від першого лиця? А можна не від першого лиця? Так. Ага, отак ще. Ей. О, привіт! Ого, ото я стрибаю! Ото батутик! Ото батутик називається. <laughs> Так. О, до мене двоюрідний брат під'єднався. Двоюрідний. Зараз там мені буде писати "Hi, hello, Veronika". Там всякі тюсі. Та, ой! Ну, ясно. Може почекати його. А де він? Він, напевно, вибирає або одну, або легку. Поки що на батутику можна пострибати. О! О, hello! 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 Він що зробив? Він. Та. А. А, оп. Оп, і застрибуємо сюди. Давай, Вільям, сюди. Давай, Вільям, ти куди? О. Давайте. І що ж будемо стрибати? Опа. І сюди. Оп. Де там Вільям? Вільям там падає. Давайте почекаємо, давайте назад. Вільям, давай! Ну? Де він? Давай, Вільям, ти можеш! Давай! Давай, давай, давай! О, все. Давай, полізли. Ой! <laughs> Давай, давай, чекай, чекай, обов'язково на мене чекай. Нажимаємо на кнопочку. І. О! О, мені. О! Ого! Літала. Ви це бачили? Літала. Давайте чекаємо на Вільяма. Все, прийшов. Опа. Ліземо.
Давай, давай. І. Ясно. Натискаємо. А! О! Все, давай, натискай! Давай, Вільям. Давай, давай, давай! Давай, іди, іди, іди сюди. Все, пішли. Оп. І йдемо, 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 йдемо. Оп, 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 оп. І хопля. Давай, давай сюди. І натискаємо. І що беремо? Беремо драбину. Щоб піднятися сюди. Окі-докі. Ось таким чином. І отак. Все, я залізла. Давай, Вільям, став там драбину. Чи що там треба тобі поставити? Давай, давай, залізай, залізай. Ну, давай, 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 все, погнали. А? Ну, добре. Вільям, давай. Сюда, сюда. Давай сюда. Сюда. Погнали. Вільям, давай. Ти не розумієш, що нам сюди. О. Давайте разом йдемо сюди. А. Так, нам не сюди, нам тут. А, no, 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 no. Так, там не сюди. Опа, сюди. Ага. Ну що ж, я знаю, що тут буде. А, куди біжу? А. Ні-ні-ні-ні-ні. О, ключ, ключ, ключ. Беремо ключ. Давайте, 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 давайте. Скоро, скоро, скоро. Куда, куда, куда? Нам, куди, куди, куди? Я не знаю, куди. Нам, окей, сюди. Ні, нам сюди. Давай, давай. Давайте, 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 швидше. А. О, сюди, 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 давайте, давайте. Так. Ну і що ти нам зробиш, дядя? Ага, давайте. Ну вже якийсь хлопець прийшов, ну. Поваляха. А. Ой, впала. Де він? О, Вільям! Вільям, я тут! Давай, давайте, підіймайся. Давай, давай. Стрибаємо і сюди. Я думаю, що він у стопутняк. Той хард. Давай, стрибай сюди. Ти впав? А, ні, не впав. Давайте йдемо по тоненькому якомусь канату. Канату, так, канату.
Дальше, так, де він там? Де ти той Вільям? О, давай, давай, містер Віл Кукі. Давай, стрибай. Оп. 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 Давай, містер Віл Кукі. <laughs> Ну, це мій троюрідний брат. Давай, лазі, лазі. Я знаю, як сюди проходити. Давай, скоро, скоро, скоро. Оп, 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 оп. Давайте, давайте. Давай, Вільям. Натискаємо сюди. І. Так. Ну що ж, Вільям Кукі, погнали. Оп. Опа. Опля. Опля. Так, дальше. Ліземо дальше. Так. Так, нам треба попасти. Окей. Окі-докі. Це. О, no. Так, чекаємо його. Добре. Тільки не швидко, будь ласка, дядя. Он. Он. Будь ласка, не швидко. Ой, я бачу стрілку, я бачу стрілку. Давайте швидше, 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 швидше. Швидше. Я бачу вентиляцію. Оп, оп, оп. Все, застрибнула. Що, дядя? А, о, но, о, но, о, но, о, но, о, но, о, но, о, но. Не надо, дядя. Не надо, дядя, не надо, дядя. Не надо, дядя. Ай. Ну що ж, чекаємо Вільяма. Сюди. Понятно. Вільям не побачив вентиляцію. Чекаємо. Понятно. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Давай, сюда, сюда, сюда. Оп. А! Давай, давай сюда. Все, молодець. Ходи. Давай. І сюди. Беремо м'ячик і стріляємось по ньому. Все, проходимо. А, ой. Все, проходимо. Я літаю, I believe I can fly. Давай, я чекаю тебе. Давай, я чекаю тебе. Давай, давай. Вільям, попадай. Ну, попав. Давай сюди. Ідемо. Не попав? Ну, напевно, там важкіше.
Ну, давай, попадай, давай, ти можеш. На, о, привіт. Пішли. Стоп. А що там нічого? Добре, пішли туди. І гопля. Ой! <laughs> Я не побачила одразу. Не побачила. А як він не помер? Читер, хакер, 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 хакер. Я подивимося, як там. О! Ой! А, hello. Давай йдемо. А, бу. Йдемо сюди. Да. І падаємо. Так, дальше. Ого, о. Давай, Вільям. Бери пляшечку. І біжимо. Оп. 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 Оп, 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 оп. Ні, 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 ну. Ну, добре, ще раз. Вільям там мене, напевно. Оп. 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 Ні, як так? Добре, ще раз. Оп. Як там Вільям, я не знаю. Ну й добре. Давайте. І, будь ласка, ні. Це дуже важко. Оп. Це, типу, ще раз відео з Вільямом тільки про втечу. Типу того. Ну, та що так важко? Це нереально. Зараз попрошу тата, щоб він мені то пройшов. Проходить мені нормально, помічник. Буде мені допомагати то проходити. Так, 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 так має бути, так має бути, так має бути. Особисто. Давай, давай, давай. Чекай. Ю, пересто.
Оп. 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 І хопля. І хопля. І будь ласочка, будь ласочка. Так. Я вже навчилася, я вже навчилася. Я вже навчилася, я не нуб, я не нуб, я про, я про, я про, я про, я про. Так. Так. І будь ласочка, і будь ласочка. І будь. Ні! Чому воно кинуло? Це жах. Це великий жах. Вільям, чекай мене, містер Вилкуки. Так. Так. Оп. Це просто не easy, а hard. Просто hard, а не easy. І оп. Добре. Оп. Оп. І будь ласочка. Добре, тут стрибок. О! Є. Так, тут перегони. Це вже понятно. Ну що ж, чекаємо Вільяма. Напевно, де ти? О, ура! Ура! Я тебе вітаю! Ура! І що ж, буде перегони? Добре. Ну що ж. Один, два, три. А ти ж! Дурак. О, він не використав ту штучку. Це дуже добре. Ауч. То не чесно. Ну, не чесно грає. Не чесно. Не чесно. Дурак. Чи як дурак? Вибачте. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Будь ласочка. Ах ти ж. Ну ні. Ой, будь ласочка. Ні, не підрізай мене. О, ні, я зараз програю. Ні. Ну, йдемо далі. Більше не переганяй мене, поняв? Я буду аж стрибати. Оп. І не підрізати мене, а то забаню тебе. Чого ти вже використовуєш? Це не чесно. Не підрізай мене.
А якщо я тебе підріжу, тобі би було приємно? М? Нічим. А, поганий вчитель. Використав це. Ні, за що ти такий вчитель? О, дякую, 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 дякую. Будь ласочка, ну за що ти такий? Я мушу його перегнати. Аво, аво, аво я перегнала, аво. Ну, то наріл. Давай сідай. Трошки. Я його підрізаю. О. Все, я перше місце отримала. Все, все, все. О! Він якийсь ненормальний. Ну реально, де так підрізати? Це якось ненормальність. Реально. Більше не використовуй ці штучки, а то забаню тебе. Я тебе буду підрізати. Ну, давай. Ну, ні. Ти що? Що з тобою то ж робити? Ну що ти такий швидкий? Колесо не підрізає мені. На тобі. А я використала ту штучку. Ну то що не чесно. Ну, ті штучки. Ні, ну то не real. Ну я граю easy. Якщо б я виграв карту, би то було easy. Ні, ну він реально якийсь лузер. Він сам лузер. Поняв, ти сам лузер. Чо? Чо? На тебе. Чо? Чо? Зараз пережену, не переживайте, я все можу переганяти. Оп. Та-та-та. Р-р, р-р. Ага, хі-хі, ага. Так, ми не маємо йому дати, щоб він перед нами був. Він далеко, я чую, що він далеко. Я чую, я просто чую.
Не буду дивитися назад. Не буду. Ні за що не буду. Ні за що. Я маю перше місце. Це дуже добре. Будь ласочка, перше місце, перше місце. Так. Та-та-та, урок мені не надо. Ура! Але я перша. А я перша виграла. Угу. Да-да-да, я перша. Опа. Ось таким чином. І хопа. Давай. Ти можеш. І перестрибуй сюди, і зараз буде змагання. Ну, гаразд. Іди сюди, пушечка. Давай, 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 давай. Я можу, вже мало, все. Вже мало, вже мало, вже мало. А в мене набагато більше, ніж у нього. Це ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я змогла. О, о, о. Ось мій скін такий. Ось такий він виглядає. Ось ззаду, а ось такий у мене скін. Я більше ніколи вже не буду міняти. Ніколи вже. Ніколи вже не буду. Так, чесно. Це чесно. Все. Це мій такий скін. Це мій скін. Все, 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 все. Мені навіть надо його міняти. Все. Все. Все, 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 все. Такий в мене буде скін. І все. І будемо ми чекати Вільяма. У мене така сюська була. І ось так ходжу. Так, давай, Вільям. Пішли. Давай, пішли. Оп. Де я буду? Де я буду? Я буду тут. Не, не можу я. Ну, гаразд. Ну, гаразд.
Ой, Вільям, сідай! Давай, сідай! Сідай на мене. What? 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 Все, виходимо. То що у нас? Опа. Опа. А то так Україну можна зробити. А я підіймаюсь. I fly, I believe I can fly, I believe. I believe I can fly. Так, тепер ось це. Що у нас? Давайте всі будемо дивитись. Так, червоне. Зелене. Зелене це трава. О, я стихія. Я стихія. Я стихія. Так, наш. Далі жовте. Ой. Ось жовте. Опа. Жовтеньке таке. Так, тепер блакитне. О, давайте, типу, зробимо прапор України. Давайте. Ось так. І ось так. О, Україна! <laughs> Щось не дуже вона вийшла. І пурпурове беремо. Це типу скло, так? Угу. Мені в більшості подобалась травичка. Травичку можу тут зробити і все. Так, це що за. Це що? Це що? А. Оп. Непонятно, щось ситпад. Джемпад. Оу, воу, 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 а я не можу. Оп. Ага. Так, джемпад. Окей. Джу. <laughs> Так, далі що ми можемо? Стати поліцією і стати стрибучим і доволі швидким. Цей відос. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.